Майже десята частина мешканців столичних квартир мають борг більше тисячі гривень. Такі цифри ексклюзивно надали нам у Київському центрі комунальних послуг. Тут попереджають, якщо вчасно не розрахуватися, справа може дійти до суду. А він може зобов'язати не лише сплатити борг, а й нарахувати штрафи за невчасну сплату. Таким чином, загальна сума може збільшитися на третину. Злісні ж боржники навіть ризикують втратити квартиру, лякають експерти.
Ми знаємо, що в кінці цього року багато киян, мешканців міста, отримали оголошення, листи з погрозами, що якщо є заборгованість за комунальні платежі, вона не буде сплачена, то будуть накладатися арешти на квартири і буде реалізація квартир.
Натомість комунальники кажуть, що дійсно надсилають попередження неплатникам і заспокоюють, відбирати квартири не збираються, принаймні не у всіх.
Якщо у боржника є заборгованість, яка перевищує 10 розмірів мінімальної заробітної плати, а це понад 13 тисяч гривень, то відповідно є підстави для того, щоб арештувати, реалізувати квартиру або інше житло боржника. Але це здійснюється тільки в тому випадку, якщо не виявлено доходів боржника, немає іншого майна, яке можна описати і реалізувати. Це, знаєте, вже крайня міра, але це можливо, так.
Оптимальним вирішенням проблеми є реструктуризація боргу, кажуть фахівці. Суму несплачених платежів можна розбити на кілька виплат. Так вдасться уникнути штрафів і судової тяганини.
Пропонуємо укладення договору розстрочки заборгованості максимальним терміном на 24 місяці. Тобто особа може прийти, написати заяву, якщо вона має скрутне матеріальне становище, і відповідно отримає резолюцію на укладання договору, буде планомірно частинами сплачувати свою заборгованість.
Загалом цього опалювального сезону боргової комунальної ями вдалося уникнути, переконують експерти.
Влада перекрила субсидіями частково той рівень, який ну, загалом в кризові роки рівень оплати комунальних послуг десь варіюється на рівні 70-60%. Тобто ми бачимо на сьогодні, що при кризі в країні, так, при поганій ситуації економічній, так, в країні, ми маємо рівень оплати доволі таки непоганий.
Фахівці наголошують, аби наступного опалювального сезону не загрузнути в боргах, країні потрібно вже зараз планувати енергозберігаючі заходи.